Ірина Білик публічно подякувала своєму колишньому продюсеру та чоловікові Юрію Нікітіну за особливий подарунок у ювілейний рік. Тепер усі авторські права на її пісні належать тільки їй. Про це співачка повідомила у своєму інстаграм, назвавши цей вчинок найціннішим подарунком і підкресливши, що вона щаслива. Цього року артистка святкує понад тридцять шість років на сцені з масштабним туром та великими концертами у Києві. Юрій Нікітін, засновник лейблу Mama Music, багато років працював із Білик та іншими відомими артистами, а тепер зробив цей крок, віддавши їй повний контроль на їх спільну інтелектуальну власність. І це дійсно дуже щедрий подарунок, враховуючи, який ренесанс зараз проходить українська музика дев'яностих та нульових. Ірину Білик мало того, що активно повертають у мейнстрімне публічне поле під прапором королеви та ікони вітчизняного шоу-бізнесу, так ще її альбоми друкують на вінілах, і вони розлітаються як гарячі пиріжки. Роль продюсера ж у світі прийнято традиційно знецінювати, мол, це той чувак, який нічого не роблячи, гребе всі гроші і має статеві стосунки з нещасною знаменитістю. І дійсно буває не без цього, але Юрій Нікітін став продюсером за відсутності альтернатив і кадрів, коли ніхто не знав, як це робити і як вести музичний продукт після розвалу Савка взагалі. Він був бас-гітаристом, прописував партії драм-машин на студії для фонограм Ірини, приймав на себе операційні обов'язки і, безумовно, без його діяльності ця зірка та ряд інших в Україні не засяяли б. Тож передача прав з його сторони – це дійсно крок дуже щедрий. А ви кажете, немає у цьому шоу-бізнесі душі. А ось як буває. Якась тьотка стартує на серіал «Друзі».
Oh my God!
Американська акторка, модель і співачка Зої Кравіц, найбільш відома тим, що є донькою відомого рок-музиканта Лені Кравіца, різко розкритикувала друзів за нібито гомофобні жарти. Я кажу нібито, тому що у моїй пам'яті серіал був комедією і жартував буквально над усім. Щільність жартів у ньому була по одному на секунд тридцять. Враховуючи це, схоже, що він жартував над людьми загалом. Чи можна тоді сказати, що цей серіал є тотально людинофобним? Що він буквально ненавидить весь рід людський, бо дозволяв собі жартувати над різними нашими ситуаціями, особливостями, характерами і переживаннями. Реально, чому, мабуть, неможливо стало дивитись сучасні комедії вестернів, бо вони Ну, тупо прісні. Не дай Бог щось сказати, аби когось не образити. Світ, який у себе збудували американці і активно пропагують для інших країн, виглядає так, що вони не можуть називати речі своїми іменами. Настільки, що навіть росіяни в них не військові злочинці.
Чи можете ви сказати мені, чи вторглася Росія в Україну?
Um,
Пан Файнберг, тобто пан Гегсет, сказав це.
так, я розумію.
Це просто. Так чи ні, вони вторглися в Україну?
Я не відчуваю, що повинен публічно коментувати під час напружених переговорів, коли немає доступу до фактів, щоб підривати те, що потенційно.
Ти не знаєш, чи Росія вторглася в Україну та почала війну, яка триває вже три роки?
Я не в курсі деталей того, що відбувається у переговорах між Росією та Україною, які є чутливості, що намагається досягти президент. Тому я боявся би висловлюватись невчасно і підривати це. Я впевнений, що президент дуже вмілий. Він перший, хто привів Росію до переговорів.
Президент стає на коліна перед Володимиром Путіним. Не можу повірити, що головнокомандувач наймогутнішої армії на світі за моє життя схиляється перед Росією.
Повертаючись до друзів, як підсумувала Зої Кравіц, це дикість, яку краще залишити в дев'яностих. Не знаю, як американські користувачі інтернету, а українські зреагували очікувано. Ендрю Мор доречно зазначив: та пішла вона нахуй. Ольга Зонь же була менш лаконічною, але більш інформативною, написавши, що серіал «Друзі» та акторів серіалу знають всі, а от хто така Зої – одиниці. Про цей вислів забудуть завтра, а друзі з нами до кінця життя. Сподіваюсь, довгого. І ми сподіваємось, Ольго, і ми. Пишіть у коментарях, на чиїй ви стороні і чи вважаєте серіал гомофобним. Продовжуючи тему цього ж дискурсу, відомий репер Снуп Дог розповів, що боїться йти в кіно після перегляду мультфільму «Базз Рятівник» з онукою, де, зокрема, були сцени за участі ел ге бе те пари. Моя онука посеред фільму запитала: «Снупе, вони кажуть, що у двох мам є дитина. Як вона народила дитину з жінкою?» Я не прийшов сюди заради роздумів про статеву ідентичність. Я просто прийшов подивитись бісів дитячий фільм із дитиною. А вони, Дісней, наче кидають в мене цю ситуацію, на яку я не знаю, що відповісти малій. Звісно, він за ці свої слова вже приніс вибачення, а як інакше. А ось кого ще не примусили вибачатись за висловлювання власних і у даній ситуації очевидних думок, так це вокаліста переможців якогось там Євробачення, потужний італійський рок гурт Манескін. Вільна Україна! До біса Путіна! З такими словами вони завершили свій виступ на одному з американських фестивалей.
We're gonna dance on gasoline.
Free Ukraine. Fuck Putin. Thank you for being here. This is Maneskin. Enjoy the night.
Під час виконання «Gasoline» на екрані транслювались кадри зруйнованих українських міст, що ще більше посилювало емоційний ефект. А на приспіві в пісні лунала сирена, як під час повітряної тривоги. Видавництво «Наша ідея» оголосило, що в Україні нарешті вийде ліцензійне видання манги «Берсерк», по якій зняті декілька аніме, які багато хто вважає шедеврами у своїй ніші. Історія вирізняється крайньою жорстокістю та кривавістю, що робить мангу класичним представником так званого темного фентезі. Мій кум написав мені, що вже передзамовив для мене це видання. Всім би таких кумів, дай йому Бог здоров'я. А якщо ви бажаєте його собі, то перший том можна передзамовити на сайті видавництва до двадцятого вересня. А придбати його офлайн можна буде уже на фестивалі «Книжкова країна», що триватиме з двадцять п'ятого по двадцять восьме вересня, традиційно, наскільки мені відомо, на В Д Н Г. У нас на каналі є, до слова, репортаж з якихось з минулих фестивалей. Дивіться підказку на відео. Загалом дуже приємний захід, є думка навіть туди сходити. Якщо хочете репортаж, пишіть у коментарі. Ми сходимо, знімемо і все розповімо. Також у мене нещодавно вийшов міні-альбом електронної музики Nowhere, одноіменний трек на якому безумовно цінний вокалом Одарки. І так як ця музика видана на моєму лейблі The Irpin Lemonade, то я можу вам її увімкнути, не боючись, що з мене знімуть монетизацію. Тож з вами був Скандально Невідомий, бережіть себе і приємного прослуховування.
Oh, oh, cold here, no sound, barely touch the ground. I'm the middle of nowhere, can't feel, can't care. Falling through the silence, I'm watching time go by, time go by, time go by. Uh, uh, feel the night so high. My dream that never die, don't cry, don't cry.
Oh, oh, falling through the silence, oh, watching time go by, time go by, time go by. Oh, oh, I feel the night so high. My dream that never die, don't cry, don't cry. Oh, oh, cold here, no sound, barely touch the ground. I'm the middle of nowhere, can't feel, can't care. Oh, oh, cold here, no sound, barely touch the ground. I'm the middle of nowhere, can't feel, can't care.